Ось таке в нас приміщення є. Зараз будемо робити підлогу. Це у нас готель, 7 номерів. Це ресепшн. Вхід, коридорчик, туди кімнати. Тут невеликий коридор в два номера. Тут зразу номер. Санузел там. Тут у нас в прибудові всюди теплі підлоги. Тут підлога була глибше, нижче. То теплі підлоги змонтували, а тут у нас під низом опалювальне приміщення буде, і висоти не було, то вже підлога просто по плитах буде стяжка фінішна зразу. Санузли там. Зараз хлопці приїдуть, будемо робити підлогу. Напівсуха стяжка. Тут всі мережі, там в котельні всі мережі виведені. Тут інсталяція буде. Номер з двома вікнами, ліжечко. Отут у цій прибудові вхід з вулиці, тільки це буде котельня там. Тут номер. Санузел, теж інсталяція. Душ, умивальничок. Тут санузел теж. І ще тут в кінці коридора ще в нас один номер є. Теж санузел там. Віконце. Значить, приїжджає машинка. Ми пісок не могли сюди підвезти близько, бо тут тротуарну плитку, бруківочку поставили, вона всяде. Бо там машина у нас приїхала за 30 тонн разом все. То у нас отам є знизу місце, звідти буде подавати. Машина може подавати там до 9 поверхів чи до 10, навіть не знаю точно. То шлангами будемо сюди наращувати трубопровід і подавати сюди знизу.